Всіх вітаю Ну що, народ, ми всі на фінішній прямій будемо завершувати наше проходження. Залишились дві місії, всім приємного перегляду. Короче, нас подали в Розшук. Right. The healthy human mind doesn't wake up in the morning thinking this is its last day on earth. But I think that's a luxury, not a curse. To know you're close to the end is a kind of freedom. Good time to take inventory. Outgunned, outnumbered, out of our minds on a suicide mission, but the sand and rocks here stained with thousands of years of warfare. They will remember us. For this, because out of all our vast array of nightmares, this is the one we choose for ourselves. We go forward like a breath exhaled from the earth, with vigor in our hearts and one goal in sight we will kill him. Так, ну шо ми, знаходимося в Афганістані, як я зрозумів. Так, зараз будемо дивитися, що до чого. О, тут буря прямо. Піщана буря, окей. А з ким ми в парі? З прайсом? Ну да. Окей. Погнали. Шо у нас друга рядом зброя? Вектор. чудово з лужком. Все, як має бути, окей. Погнали, види, коротше. Що до чого? Так, ворожий патруль. Так, треба їх якось прибрати, буде нам По розумному Окей. Хорош. Погнали, блін, блин, обожнюю місію з цим спрайсом. Чо, чи що? То ближче підійти? Зараз, хвилька. Блін, я двох не заберу зразу. Хорош. Давай, давай, просуваємось. Прикольно, локація така от горах. Так, давай робимо зачеп. Все, я готовий. Погнали. Так, а як мені управлять? Ага, ага, зрозумів, окей. Чуть тихо, головне, не розбитися, бляха. Оп. Тихо, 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 тихо. А як? Як бить? Поняв, <клінь> блін, чуть кнопки не попутав вже була би. Є, ох, цей погляд. Во, читати шо? Шикарно, блін. Да, зараз таких компаній вже немає, як було колись. Що не кажи. Погнали. Так, розвіддані, почкай. Чи ні? Ні. Це просто ноут. Так, тихенько. Так, окей. Можна тут трошки по стелсу. Чудово. Тихо, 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 тихо. Так, вони вже побачили патруль мертвий. Фігово, фігово. хай знімаються, звідси нафіг ми собі проскочимо. Добре. Ще один цей залишився. Тобто мені його забрати, так? Да? Правильно, я розумію, є. Yeah. Добраніч. ходімо, ходімо. Так, тут потихеньку треба. Непонятно, як пройти. Легенько, окей, легенько. О, блін, тут у їх цей штаб міні. Жесть. Ну тут, в принципі, можна було і без телесу проходити, але цікавіше проходить так, як нам пропонує гра. Я завжди так стараюсь цього дотримуватись. Блін, херня діло. Добре. Чудово. Знову все в нас входить гарно. Бо там би та движуха була, плюс ті, що вибігли. Штурмувати уже нас побігли, шукати, точніше. А не штурмувати це фігня діло. Лучше ми потихеньку будемо собі трастись. Ціліші будемо, як то кажуть. Так, ще один бачу. Забереш що. Давай. Хорош. Добре. Погнали далі. Так, потихенько. Блин, щось світло. Хтось хто, хто выключив? Спалили, чи що? Стоп, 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 стоп. Тихо, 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 тихо. Не пались, не пались, Прайс. Блін! Срака, банька. Ну так якось по-дурному вийшло. Ми наче й не палились, але що? Блін. Ладно, стреляем уже. Уже нічого не зробимо, що робити. Фіг з ним. Блін, ну цей вектор, звісно, пофігенно б'є. Навіть без цього, без приціла Точно валить. Прикольна штукенція. Погнали вперед. Давай, давай, старий. Рухаємось. Так, куди там далі? Бачу. Блін, вертухи. Що вони тянуть? Будемо знову вазіки. Ні, якісь. Контейнери тягнуть. Ой-ой-ой. Щит є, стоп. Старий, старий, стой. Я буду йти спереду. Зараз пройдем, зараз пройдем. Блін, щит 3. Блін, щоб він не поламався просто на півдороги, дороги, бо це буде нам. Погнали, погнали, погнали. Минус. Все, чітко. Красавчик. Тупо прознесло їх. Так, я візьму собі МГшечку. Поки нікого не бачу. Поки нікого не бачу, але зара. Десь вони є, де вони? А не десантуется, казли, бляха. Генератор не взрывається, что він не взрывается питання. А Аби... вы... Ой-ой-ой. Де сыплють, бляха заду. я не бачу. Де вони сыплють? Якщо чесно. Гранаты є. Против щитов гранати само то. Чудова штука. Оп, аккуратно. Перезарядочка. Давай берем P90, в принципі. Цікавіше було. Що з шестима перезарядками бігати. Стоп. Зараз підіб'єм. Старий, обойдыш, ну -мо. Хорош. Прямо як це. Прочитав мої ці думки. Красава. Опа. Десант, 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 десант. Уже прямо. Блін. Ого, прямо на мене газує. Казал. Дай мені всю штукенсию сюда. Блін, зарез ловлю його. Падло. Не зловив трошечки, не дожав. Гранатку ми Може навіть дві. Оп. Щоб не, не сильно весело було козлам. Погнали. Давай байдемо сюди, в принципі. І вийдемо ззаду. Перший. Так, я вже пішов далі. Перейду доганяє. Так, треба взорвати. Блін. Вороги ще десь. Все, я готовий, в принципі. Погнали. Точніше, я сам погнал. Так. О, блин, их тут дохера. Бля, встає далі мне до козел. Добре. Чотко. Вышло, чотко. Блин, знову, ну, короче, все заминировало, как завжди. Десь тупо, центр управления шахтою. Так, тут заблоковано все. Давай, старый, щось. Так, вводим якісь паролі. Так, розблокували, окей. Чудово. Біжимо. Та бляха, ти, муха. Ой-ой. Ой-ой-ой, шляпа. Блін, давай разуправляемся. Старий уже на ногах, як завжди. Ми взмыляемся, як завжди. Так, погнали. А шо, get down? Куда мне getdown, -мо. Тикай, тогда изброю хоть, -мо. Так, все, короче, нормальный питбом были. Четко. Так, слідкувати за капитаном Прайсом. Окей, погнали, веди, короче, нас. Сюда, и не сказал. Ну. Ходи, и ти ты тупишь? Блин, можно было вертуху збити, в принципе. Я тільки зараз додумался до цього, там ж була ця... Одноразочка валялась. Можна було б тупо на ізі її збить. На самом-самом ізі. Ну окей. Просуваємося. Є, добре. Не бачу, не бачу, блін, бачу, влягаю. Ух, блін, натиск, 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 пішов. Ти сюди падла. Так, де старий? Він стрий фіг знає йде. Ти що гониш? Роздупляйся, йоме. Оп! В пришку тупо підрізав лоха. Де ти? Та ти що гониш? Я вже в кінці місії старий ще доганяю. М -м, слідкуй за мною. Все народ, всім дякую за перегляд, до зустрічі у фіналі.